Нюрнберг – середньовічне місто, де на кожному кроці є чим помилуватись. Фортеця, фахверкові будинки музеї, старовинні мости та фонтани. Щорічно тут проводиться близько семи сотень масових заходів, тож культурне життя міста дуже активне. Перше, що впадає в око, знаменита фортеця Кайзербург – потужний середньовічний фортифікаційний комплекс із трьох будівель, який під час війни був майже зруйнований. Проте сьогодні це відновлена згідно з оригіналом візитна картка міста. Фортеця знаходиться на скелі над містом, тому звідси відкривається неймовірна панорама. Ще одна перлина міста – центральна площа Хауптмаркт. Її окрасою є католицька церква Фрауенкірхе, а також фонтан Шонбрюн. Навколо нього кована огорожа із золотим кільцем. За легендою, якщо доторкнутись і загадати бажання, воно обов'язково збудеться. Не можна оминути і церкву святого Лаврентія. Її здалеку видно завдяки високим дзвіницям із зеленими куполами. Славиться святиня і своїм органом, другим за величиною у Німеччині. Не можемо оминути і найвідомішого жителя Нюрнберга Альбрехта Дюрера. Це художник, якому першому в цілій Німеччині встановили пам'ятник. У центрі міста є символічна скульптура під назвою «Заєць Дюрера». Поруч дім-музей і ще за кілька десятків метрів монумент художника у повен зріст. Нюрнберг – маленьке місто з величним минулим, чого лише вартує той факт, що свого часу на рівні з Кельном та Прагою він входив у трійку найбільших міст Священної Римської імперії німецької нації. Упродовж чотирнадцятого-шістнадцятого століть Нюрнберг був одним з найважливіших і найбільших міст Німеччини, неофіційною німецькою столицею. Потім цей статус намагалися втілити у нацистській Німеччині. Це неймовірне місто можна безкінечно пізнавати та відкривати. Та все ж найголовніша мета приїзду Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича – поділитися своїм мистецтвом. У залі збираються зацікавлені глядачі, а у гримерках – останні приготування.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ще кілька хвилин і глядачі опиняються під покровом Мельпомени.
Костюми, сценографія, звуки трембіти, гра акторів, їхня мова – все у виставі відкриває глядачам унікальний неповторний колорит гуцульського краю, його традиції та красу. Образи, показані акторами на сцені, є втіленням природного бажання людини жити в злагоді з Богом, з природою, з оточенням та самим собою. Поза сумнівом, містерія «Гуцульський рік» є візитівкою Коломийського театру. Тож озарківчанам була неабияк важлива оцінка німецької публіки.
So, ich war begeistert. Also das ist eine wunderschöne Ausstellung gewesen.
Я є захоплений, вистава мені дуже сподобалась, і завдяки цій виставі я ще більше полюбив Україну.
Äh, diese Einstellung hier in Mittelfranken, dass die möglich haben, dass sie eine so eine wunderschöne äh, Theaterstück hier äh, zu bringen halt.
Хочу подякувати товариству українців Франконії за те, що запросили такий гарний театр до нас.
Ця вистава для мене дуже багато, багато е, значить, тому що в мене таке враження, що я побувала вдома. Я співала із всіма, я танцювала, я сміялася, я плакала. І е, це моє серце, це моя душа. Я дуже дякую.
Я дуже рада була сьогодні побувати на цій чудовій виставі із мого рідного міста. Нам тут, ем, за кордоном, звичайно, бракує свого рідного чогось, що може нам нагадати про нашу батьківщину. І я дуже-дуже вдячна, що театр мав змогу приїхати.
Сьогодні от випала така щаслива можливість для мене відвідати театр міста Коломиї. Просто феноменальний театр, феноменальна вистава. Я народився в селі Мигово Вижницького району Чернівецької області. Прекрасне село, прикарпатське, яке, ну, мені так пощастило, що воно ще зберегло ці традиції, які сьогодні я фактично бачу на сцені. Нічого не було видуманого. Вони показували життя, я в цьому виріс і бачу ці традиції.
Своїми емоціями після вистави діляться і самі артисти, адже саме тут вони відкрили свої ролі по-новому.
Якийсь дивний вплив, дивне сприйняття глядача не те, що примусив мене плакати, а просто я відчув, як персонаж, і в нього йдуть сльози від тої, від того життя, яке в нього є. Ну, він не ображається, йому просто в якийсь момент стало дуже боляче. Душевний біль.
Виступом коломиян у Нюрнберзі опікувалось об'єднання українців у Франконії. Ця організація хоче максимально представити українську культуру в Німеччині. Тож на виставу, окрім нашої діаспори, запрошували ще й німців.
Вистава мені сподобалася дуже, і думаю, що якщо б було трошки більше німців, було б також ем, для них цікаво, тому що вона показує досить колоритно і досить чітко якісь традиції українські. Нам вони то знайомі, але для них це було, може, щось дійсно яскраве, нове, з яскравими костюмами, музикою.
Будемо старатися це робити на майбутнє також, привозити чи якісь, якісь колективи з України, митців. Думаю, що це важливо.
Саме основне, що на сьогодні потребує як і Україна, так і, певно, європейський контекст, це обмін. І ми намагаємось в перспективі такий обмін підтримувати, тому що Україна не тільки має ті проблеми, які вона має, за які себе якось відстоює, поширює реформи, а вона ще й має свою самобутню автентичну культуру.
Аплодисменти, квіти, слова подяки. Глядачі у Нюрнберзі вразили своєю щирістю і спрагою до українського мистецтва.
Спасибі вам велике. Слава вам!